Бетоном мостоперехід планують залити у червні. Після цього до Дня Незалежності він буде застигати, каже Роман Ходін.
Все идет в графиках.
Все згідно з термінами. Була пауза взимку через погодні умови, коли були морози. Ми не могли виконувати роботи з бетонування, тому виникла затримка. Десь на місяць роботи затягнулися.
Наразі, розповідає Роман Ходін, задіяні майже сто працівників. Це фахівці з різних регіонів України, які працюють у дві зміни. У майбутньому кількість робітників збільшать вдвоє. Перша черга проєкту – права смуга, нею зможуть їхати водії в обидва боки.
Финансирование полностью на
Фінансування повністю на праву смугу проїзду, де запустимо рух в обидва боки, є у замовника. І з нами повністю розраховуються за виконані роботи. Зараз на будівельному майданчику майже на п'ятнадцять мільйонів обладнання та матеріалів.
Зараз розглядається питання на рівні уряду про виділення додаткових коштів на об'єкти, які визначені пріоритетними, визначені президентом України, і наш міст серед цих об'єктів, тому ми очікуємо найближчим часом прийняття відповідного рішення, яке дозволить завершити повністю весь об'єкт до Дня Незалежності за умов фінансування. Якщо такого фінансування не буде, буде завершена перша черга, яку, на яку є повністю фінансування.
Херсонський мостоперехід зводять за європейською технологією. Такі роботи в Україні, говорить Роман Ходін, проводять вперше. Перевага методу, за його словами, у надійності. Без додаткових ремонтних робіт прослужити переїзд має п'ятдесят років. Для остаточного завершення будівництва потрібно додаткове фінансування у триста п'ятдесят мільйонів, сказав Сергій Козир.
Другу чи третю чергу ми не, не розмовляли. Дивіться, по проекту, який є у нас пройдена експертизу, вартість першого комплексу один мільярд п'ятдесят сім мільйонів. Ми його плануємо зробити, ну, було там двісті дванадцять витрачено ще тоді, і десь сімсот п'ятдесят ми плануємо, ну, буде там дев'ятсот, там вісімсот п'ятдесят мільйонів. Тобто ми розуміємо, що буде економія і в наступних чергах, але все залежить від того, коли прийдуть кошти. Якщо кошти будуть приходити в наступних роках, ви розумієте, що інфляція і, ну, вона росте так само, як і він здорожчав, наприклад, там, з дві тисячі дванадцятого року.
Зведення мосту переходу у Херсоні почалось дві тисячі дванадцятого. У червні розпочали перші будівельні роботи. Тодішній голова ОДА Микола Костяк обіцяв завершити будівництво до кінця дві тисячі дванадцятого року. Але не до кінця дві тисячі дванадцятого, ні у наступні роки мостоперехід не добудували. Про наміри завершити об'єкт у різні роки говорили херсонський міський голова Володимир Миколаєнко, голови Херсонської ОДА Юрій Одарченко та Андрій Гордєєв. Юрій Гусєв, колишній голова облдержадміністрації, обіцяв завершити перший етап будівництва до першого травня. Однак роботи досі не завершені. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.